Всім привіт! В минулому відео я робив експеримент з буряком та картоплею. Я просив глядачів написати в коментарях, які ще порівняння було вам цікаво подивитися. І глядач запропонував зробити порівняння між цукровою тростиною та тополем. І саме це ви побачите в сьогоднішньому відео. Друзі, я знов на двох однакових полях, які мають площу один гектар. Та як бачите, всі добрива я вніс на сто відсотків. Тож ці поля підготовлені до експерименту. Також я розмістив бункер, куди я буду відвозити продукцію, яка буде зібрана з ділянок. А зараз йдемо до магазину і купуємо все необхідне. Мені знадобиться ось така саджалка для дерев. Також купую саджанці тополя. І звісно ж мені потрібен трактор. Сьогодні буду працювати на ось такому класі. Зараз під'єдную саджалку та завантажую саджанці. І мій робітник розпочинає висаджувати тополі. Як бачите на екрані інформації, мені пропонують прикатати посіви. Але я не зміг цього зробити, хоч і використовував кодки, які мені запропонували розробники цієї гри, а також багато різних модів зі сторонніх сайтів, тож саджанці тополя я прикатати не можу. А зараз купую саджалку для цукрової тростини. Також палету саджанців. І ось такий трактор фірми Challenger. Всю необхідну техніку купив і можу відправляти найміта працювати. Друзі, з наймітом нічого не вийшло. Трактор не відправляється виконувати роботу з помічником. Тож продаю Челенджера та купую ось такого кейса. І ось тепер все запрацювало. Найміт почав висаджувати цукрову тростину. Як бачите, мені обіцяють, що додатковий врожай буде дев'яносто два відсотки. Тепер ходімо подивимося, що ж виходить на ділянці, де висаджується тополь. Тут додатковий врожай складає дев'яносто відсотків. Тож, друзі, об'єктивного порівняння не вийде між тополем та тростиною, як було це в минулому відео між картоплею та буряком. Це означає, що в цьому відео ми будемо взнавати, скільки можна зібрати об'ємів врожаю з одного гектару ділянки і яку суму грошей можна з цього заробити. Також, друзі, як ви бачите, найміт робить великі міжряддя, тож мені потрібно буде самому сісти в трактор і висадити тополі на цих міжряддях, щоб поле було повністю засаджене, і я отримав максимум врожаю.
Так, друзі, тростина посаджена, і після посадки нічого робити більше не потрібно. А ось на цьому полі робота ще не закінчилася, тож купую все необхідне і буду допомагати найміту висаджувати тополь. Нарешті і це поле повністю засіяне. Робота зайняла багато часу, але результатом я задоволений. Тож залишилося чекати на гарні всходи. На календарі липень і тополь росте, також тростина гарно взійшла. У вересні тополь без змін, а ось тростина вже майже мого росту. В листопаді мене вже навіть і не видно на полі з тростиною. Також тополь пішов у ріст. Вісім місяців минуло з посадки тростини, і вона вже готова до збирання врожаю. А висаджений тополь сидить на місці. До його дозрівання ще повинно пройти багато часу. Зараз буду збирати тростину, тож я купую спеціального комбайна. Також купую причіп, куди буде завантажуватись тростина. Вмикаю джі пі ес і починаю працювати. Перший причіп наповнений, їду його висипати. Перед розвантаженням причіпа перевіряю, чи немає у мене залишків тростини на зберіганні. Тростини немає, тож можна розвантажувати причіп. Причіп розвантажений, їдемо працювати далі.
Все, друзі, збирати цукрову тростину я завершив. Зараз їду розвантажувати причіп і взнаємо результати. Тож, друзі, вдалося мені зібрати з одного гектару землі сто шістдесят шість тисяч двадцять дві літри цукрової тростини. Зараз ціна на неї складає сім з половиною тисяч гривень за тисячу літрів. І зараз можливо продати її на один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. А якщо почекати, то найбільша ціна буде вісім тисяч двісті гривень. І тоді можна продати врожай на один мільйон триста сімдесят тисяч гривень. Ось такі результати вирощування цукрової тростини. Займатися нею на своїй фермі я не буду. Але, можливо, тростина буде потрібна для фабрик та виробництв. Але це зовсім інша історія. Також, друзі, тростина росте на одному місці ще багато років, тож її повторна посадка не потрібна. Залишилося все ж таки дочекатися дозрівання тополя і з'ясувати результати після його врожаю. Друзі, нарешті прийшов час збирати врожай тополя. Від посадки і до повного дозрівання минув рік. Я цього моменту чекав довго, тож зараз купую комбайна та жатку для нього. Також купую такий підкатний причіп для напівпричепа. І ось такий модовий причіп на велику ємність, щоб весь врожай привезти за один раз. Зараз всю техніку під'єдную і розпочинаю збирання врожаю тополя. Найміт працює, ходімо на сусідню ділянку. Подивіться, яка вже тростина виросла після збору врожаю. Ось такий бонус, що не потрібно знову витрачати кошти на її посів. Їду висипати і дізнаватися результати річної роботи. Зараз перевірю, щоб не було залишків тріски на зберіганні. Все добре, можна висипати.
Отже, друзі, вдалося мені зібрати триста дев'яносто п'ять тисяч літрів. Зараз ціна на неї складає майже дев'ять тисяч гривень. І після продажу я отримаю три з половиною мільйони гривень. А якщо дочекатися топової ціни, яка складе двадцять п'ять тисяч за одну тисячу літрів, то мій заробіток складе майже десять мільйонів гривень. Тож, друзі, з одного гектару поля за рік можна заробити десять мільйонів гривень. І це, я вважаю, дуже хороший варіант для заробітку в двадцять п'ятій фермі. Також тополь, як і тростину, не потрібно висаджувати знову. Вона буде рости на тому ж самому місці. Це також приємний бонус у вирощуванні цієї культури. Ось таке порівняння в мене вийшло в цьому відео. Друзі, якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку. А також пишіть в коментарях свої думки та пропозиції для наступного експерименту. Всім дякую за увагу і до зустрічі!